Так, мої любі, подивіться. Якщо я зараз, хвилиночку.
У нас оранжевого.
У вас мікрофон вимкнений.
Так, все, вже вімкнутий. Будь ласка, Еля, прочитай, що в нас.
Тетяна Валентинівна,
А,
я потім дещо скажу ще.
Ну кажи зараз, чого потім.
Я дещо знайшла в оцьому вордівському, но в мене open документ.
Ага, от відкритий документ. Читай, будь ласка.
Доброта це не тільки міжособістна взаємодія,
Міжособистісна. Це значить між особами. Далі.
Міжособистісна взаємодія. Вона починається від самого себе, від уміння бачити і відзначати добро у світі, від готовності поділитися своїм теплом і вірою в людей. І вірою в людей. Це та палиця виручалочка, якою ми можемо опиратися в складні моменти, і той ключ, який відчиняє двері до щасливіших стосунків і суспільства.
Так, відчиняє двері доброта.
А чому воно червоне? Що, неправильно щось чи що?
Не знаю, ось так ось чомусь воно. Справа в тому, що це я брала в чаті GPT. А чат GPT ось видав таким чином. І чомусь завжди, коли ми друкуємо у Word, червоними хвилястими лініями підкреслюється. Отже, діти, якщо нам треба змінити шрифт цього фрагменту, що ми повинні перше-наперше зробити? Мирослава?
Потрібно виділити.
Виділяємо. Так, далі що треба зробити? Виділили. Тепер ми хочемо змінити шрифт.
Де?
Сергійко, де нам треба змінювати шрифт?
Нам треба змінювати шрифт.
Дивіться, діти, або ось, я тільки навела курсорчик, уже видало шрифт.
Там.
Або ось тут. Так само. Коли нам треба виділити, ми натискаємо.
Ого, нічого собі. Я сказати не вспів ще.
Ну, а чого ж ти так то повільно, Сергійчко? І обираємо. Діти,
Тому що я яєчний чат закривав.
все, зрозуміло. Дивіться, діти, тільки ми проводимо, ось дивіться, і одразу змінюється. Дивіться. Подивіться, куди не веду, все змінюється. Зазвичай, запам'ятайте, діти, що всі наукові роботи, якісь праці, які ми даємо, наприклад, на Малу академію наук, ми робимо Times New Roman. Так, Мирослава, вимикай, будь ласка, мікрофон, дітки, в кого там. Так, ми натискаємо на Times New Roman і у нас вибиває. Але маленький текст. Що нам треба зробити, щоб його форматувати? Ілько, скажи, будь ласка, якщо треба зробити більші букви, що треба зробити?
О, треба
Я вам дещо відправив у Teams.
Сергійчко, я зараз не буду дивитись, немає коли. Ілько, що треба зробити,
зробити
щоб зробити більший шрифт?
більше шрифт.
Розмір шрифта, щоб зробити більше. Що треба зробити? Знову треба його поставити курсор, виділити лівою рукою або лівою клавішою мишки натискаємо, а правою тягнемо те, що нам треба, так? Усе це зробили.
Так.
Де ми будемо шукати розмір шрифта?
А,
Ось вони. Бачите, де в нас стоїть 12? Смотріть, написано розмір, розмір.
ага.
Хто там говорить разом зі мною?
А, Сергій.
Чия мама говорить?
Сергія.
Сергій, вимикай звук. Розмір шрифту. Ми натиснули на нього, в нас випало віконечко.
Розмір.
Наприклад, нам треба, зазвичай друкується 14-м, щоб воно було читаєме. Можна зробити більший шрифт, можна ще
А,
Ну, це я тільки що робив.
більший. Але зазвичай, діти, 14-й шрифт пишуться всі наукові роботи.
буде.
Ось ми зробили.
Можна я дещо покажу?
Почекай, будь ласка. Так, якщо нам, наприклад, треба зробити перше слово, так, щоб його було видно, або воно нам впадало в око, бо воно зосередило нашу увагу, ми знову лівою кнопкою миші затискаємо, а правою ведемо.
Добре.
У мене тачпад, тому я, може, неправильно трошки виражаюсь, але ви мене розумієте. І можна виділити, наприклад, зробити більший шрифт. Оце збільшення, оце зменшення шрифту. Збільшити можемо, ще збільшити можемо, для того, щоб він сприймався. І зробімо його колір шрифту, бачите? Наприклад, ми можемо зробити його червоним. А може, хтось захоче зеленим. Можемо зробити голубим і навіть бузковим.
А як ви зробили, що воно тепер не червоне?
А я просто вожу курсором, і коли я вожу по цих кольорах, воно змінює, і там, де мені треба, я зупиняюсь. Ось у мене є червоне перше слово. От. Або, наприклад, вам треба підкреслити, а все інше в реченні ми можемо підкреслити. Так само виділяємо, визначаємо ту частинку, яка нам потрібна, тоді знаходимо колір виділення тексту.
Виключи телефон.
Ось можемо зробити, щоб він нам впадав у око. Раз і є. Ось тут, ось тут. А може ми захочемо, діти, щоб взагалі були текстові ефекти.
Може, щось в скретчі будемо робити?
Натискаємо. Що ти кажеш?
Може, щось в скретчі будемо робити на інформатиці?
Скретчі ми будемо робити тоді, коли буде програма в нас. За програмою в нас зараз форматування тексту. Так само, діти,
А коли буде скретч?
не знаю, треба дивитись. Якщо ми хочемо, наприклад, виділити і зробити його або ось таким, або ось таким.
А може, ми хочемо з тінню його зробити. А може, ось таким чином погано читається, правда? А можемо просто зробити ось таким чином. А можемо такими буквочками зробити. Тобто це залежить від того, як ми захочемо його сформатувати. Тобто форматування тексту – це роблення тексту такого, як нам потрібен. Зрозуміло?
Так.
Так.
Отже, будь ласка, хто мені скаже, з чого починаємо ми будь-яке форматування тексту?
Так.
З великої літери.
Ні. З чого починаємо форматування тексту?
З великої літери.
Ні.
Великої літери.
Ні. Будь-яке форматування тексту ми починаємо з виділення.
Виділення.
Ми повинні виділити ту область тексту
Ага.
Коли чого?
для того, щоб його форматувати. Бо якщо ми не виділимо, ми нічого не зробимо. Так,
Що ось ставити?
Воно ось так і буде.
і є в нас ось така стрілочка, яка називається «Скасувати».
Це ви вернете те, що у вас було.
Ось. Так, я повертаю до того, як у мене було.
Ось.
Еля, демонструй, будь ласка, свій екран, що ти хотіла показати.
Ось я відкрила. Ой, я відкрила оцей, я тут не знала, тут, що, ой, що тут можна ось ця стрілочка, і тут можна, наприклад, малюнок.
Так.
У мене рисунок.
Малюнок це ми наступного разу будемо, Еля. У нас буде...
І ось тут малювати можна. А ще я дізналася, що тут можна і фігури.
Я можу в скретчі зробити, щоб можна було.
Ой,
Я можу зробити в скретчі, щоб можна було малювати.
ось. Квадрат. Раз, і що я хочу. Що це за стрілка?
Так, а яке в мене там намалювання був?
А. Це телефон можна.
Такі
Можна оце, коли
чи такі один.
коли текст друкуєш, тут можна надрукувати прямо.
Да. Так.
А коли квадрат буде двигатися, то і текст буде разом з цим квадратом.
Разом з квадратом. Там є позаду, ось дивись, наведи ще раз стрілочку туди. Там є позаду, а є попереду. От наведи, звідки ти тільки що брала. Ні, не там. Отам у верхньої строчечки, в рядочку верхньому. Звідки ти квадрат взяла?
Зараз я підніму.
Еля, там, де ти взяла,
Там, де ти квадрат взяла.
там, де ти квадратик брала, звідки ти його брала? Ні, не там.
Ось тут.
Опускайся нижче і лівіше. І лівіше. Ще, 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 ще лівіше. Далі, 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 далі. Після двох стрілочок зупинися. О, позаді текста, видиш, позаді текста. То текст буде попереду. А якщо наступну, далі ще. Далі. О, ні. Ні, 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 ні. Ні, ні. Ближче, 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 ближче. Ні. Еля, ну тільки що ти після стрілочок нажала одну, натиснула. Еля, стрілочки. О, о! Ні. Право.
А.
Ні. Ні. Після... І наступна. Стоп. Еля, стрілочки.
Я не розумію, які стрілочки.
Еля.
Ось.
Ні, стрілочки там, де в тебе тільки що були. Ну, випадало віконечко стрілочок, Еля.
Які стрілочки, ось.
Все, да, отут. Тепер зупинись. Лівіше одну і ще одну. Еля, постав на стрілочки. На синенькі стрілочки.
На синень.
Тепер вліво один раз. Один. Вліво.
Ой.
О, раз. І тепер ще раз вліво. Натискай. Тут текст може бути на синьому, а може бути за синім. Ось таким чином.
А ну зараз.
Все.
Ось. Я, наприклад.
Ось подивись, надрукуй.
Ну, щось.
Ну, хай буде, хай буде.
Яна Михайловна.
Все, а тепер
Воно посередині буде, якщо натиснути там.
Надрукуйте, Михайловна.
Тут теж є збільшення букви, зниження букви. Тут є зеркально, ну я не знаю, контур як у вас.
це ти нам відкрила Open Document. Open Document, так?
Так, і тут теж можна, ну, це не підсвітка, а виділити.
Угу. Так.
І тут можна навіть перевірити орфографію.
А можна я покажу те, що
Я,
Не покажу, Сергійко, такого слова немає.
покажу?
ой,
Покажи, будь ласка. Так, Сергійко нам хоче щось показати.
ну якось так.
Будь ласка, Сергійко, покажи.
Покажу.
Зараз. Я просто ж учасник.
А де Саша, де Мар'яна? Чого я нікого не бачу?
Ну, Саша тут.
Я просто фон
Мар'яна тут.
Зараз, Сергій.
я у Word зараз усе це пробую.
Я зробила доповідачем тебе.
О, я вам ось тут скинув. Ну, ось. Зараз. Ви це копіюйте і вставте
Я ж такий.
ось сюди в Scratch. Так, я не те натиснув. Так, це не те, що треба. Не те.
Я не можу складати все.
Те. Ну, це малює взагалі, але не те, що треба.
Що ти нам хотів показати, Сергійко?
Я не можу це знайти.
Ну так а що ж ти показуєш, як не можеш знайти?
Ось це. О, ось.
І що ти робив з ним?
Ой, зараз, допустим, 3. Так, а чому він не малює? Він малювати должен. Так, а от зараз не зрозуміло.
Коротше, нічого не зрозуміло.
Виставлено все правильно. Чому він не малює?
Єднати, може, треба.
З, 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 Д, З. А якщо так? Теж не малює.
Вона цифру буде малювати, чи що?
І вона должна кольорами ось цими малювати. Чому не малює, я не знаю.
Вона малює, но прозорим.
Ні.
Білим.
5. Так, а якщо Х, то теж не хоче. Воно якесь багане тепер.
Так.
Так, я його потім
Це мої сонечки.
зроблю, щоб воно було, тому що воно щось не те.
Все. Сергійко, підготуйся, тоді нам покажеш. Діти, зараз у нас 12 година, 5 хвилин до кінця уроку, але виє сирена. А вчора до вас заходила директор на урок?
Так.
Так.
І що казала?
Так.
Сказала, ми не знали, що повітряна. Сказала, що повітряна, у вас уроки йде. Ми сказали ні, ми просто дороблюємо малюнки. Вона сказала, виходьте, бо повітряна тривога.
Ага, і ви вийшли, так?
Так.
Ну, добре, добре. Все, дітки. Ілько, що то в тебе в ротику?
Так це.
Мар'яна, созвонимося потім.
Это укол.
Так уколи не треба в рот класти.
Я потім.
Все, мої любі, все, Саша, тобі
Так, в мене.
Там що, метелик пролетів?
також оплески.
Ага,
Все, вимикайте, ви виходьте з уроку, виходьте, виходьте.
Мар'яна, зараз можеш дзвонити.
А я зараз.
До
Ага.
До побачення.
побачення! Побачення.
До